Всім привіт! Намасте! Сядьте в комфортну для себе позицію, проверніть декілька разів плечі назад і вниз і витягніться за маківкою вгору. По черзі нахиляємо вухо до одного плеча і до іншого, продовжуючи тягнути наші плечі вниз від вух і розтягуємо бокову поверхню шиї. І ще по одному разу. І опускаємо праве вухо до правого плеча, опускаємо зверху нашу праву руку на ліве плече і прокручуємо ліве плече назад, малюємо велике коло, спину продовжуємо тримати рівною і витягуватись хребтом постійно вверх. І ще один. І міняємо сторону. Опускаємо ліве вухо до лівого плеча, зверху натискаємо правою рукою, злегка і опускаємо на праве вухо і прокручуємо тепер праве плече назад. Малюємо максимально велике коло. І ще один. І підіймаємось. І тягнемо підборіддя вниз. І вгору декілька разів. Опускаємо до грудного відділу і витягуємо вверх. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Добре. І тепер згинаємо руки в ліктях, долоні дивляться вперед, пальці розкриті. Ми тягнемо лікті назад, ніби хочемо їх з'єднати позаду, і лопатки також витягуємось, максимально вирівнюємось на вдих, а на видих ми закриваємось, збираємо лікті, долоні і підборіддя до грудей, погляд вниз на живіт, ховаємось. І ще на вдох розкрились грудний відділ, розкрили з видихом, скруглили лопатки і заховались. І продовжуємо вдих, розкриваємось, видих, закриваємось. І ще вдих. І видих. І ще два.
І один. І витягнулись пальці в замок, руки в пальцевий замок і потягнулись вгору. І злегка можете погойдатись зі сторони в сторону. Угу. І опускаємо руки вниз, провертаємось в позицію на чотири. Ставимо наші долоні, пальці всі широко розкриті, долоні опираються в підлогу, долоні наші під плечима, а коліна під кульшовими суглобами. І зараз ми будемо робити кішку-корову. Постарайтеся її зробити максимально якісно. На вдих ми ніби піднирюємо, витягуємось куприком, тягнемось вгору, погляд вгору, голову ми сильно не закидаємо, а з видиху ми починаємо такою хвилею закриватись, згинатись і тягнутись лопатками дуже сильно вверх, штовхаючись від долони. І ще на вдох ми винирнули, витягнулись, розкрились максимально. І на видих штовхнулись і закрились, добре штовхнулись долонями від підлоги. І продовжуйте в своєму темпі витягуватись, розкриватись і закриватись. Робіть це максимально повільно, відчуйте, як хребець за хребцем розкручується. І також хребець за хребцем скручується, збирається. Угу. І максимально розкриваємось, і також максимально закриваємо, штовхаємось. І ще два рази. Розкрились і закрились. І останній вдих і видих. А тепер прийдіть в нейтральне положення, рівне, нікуди не прогинаємось, не скругляємось і тягнемо по черзі праве плече вперед, а ліве назад, збираючи отут лопатку, і навпаки змінюємо. Тягнемось одним плечем вгору, наче до вуха, а іншим туди до тазу. Тазом при цьому ми не шевелимо, ми стараємось розрухати максимально наші лопатки і відчути, як коли плече йде вперед, лопатка наче видовжується, а те плече, яке йде назад, та лопатка збирається. І ми тут наче щось зажимаємо собі під лопатку. Погляд в нас вперед на початок килимка. Угу. Продовжуємо тягнутись, змінюючи позицію плечей, то одним тягнемось, то іншим.
І стараємось тримати спину в нейтралі і не ворушити нашим тазом, не допомагати собі. І ще по одному разу. Добре, таз посадили на п'ятки, витягнули за руками вперед, лоб в підлогу. Максимально пальцями крокуємо вперед, витягуємо спину. Вдих, видих, зробіть глибокий вдих, відчуйте, як ваші задні ребра на вдих розширюються. І ваша спина ніби стає такою великою, широкою, і з видихом. Відчуйте, як ви знову здуваєтесь і стаєте маленькою. І ще вдих. Розширили ребра і видих. Здулись. І ще один. І видих. Добре. І підіймаємось. І тепер руки ставимо ширше ширини килимка, і пальці в нас дивляться по сторонам. Коліна в нас залишаються під тазом, і ми зараз будемо малювати кола верхньою частиною, от якраз лопатками. Провалюємось, ідемо якби в праву сторону, провалюємось тут вниз, наче грудною кліткою хочемо дотягнутися до килимка. Ідемо через низ вліво і штовхаємо лопатки вверх, скругляючи спину. І знов провалились вправо, прогнулись. Пішли на ліву сторону і скруглили лопатки, потягнулись ними вгору і через верх переходимо направо. І продовжуємо. Справа наліво рухатись, а зліва направо через верх, в одну сторону. І погляд у нас теж на початку килимка, і старайтесь зробити, наскільки вам доступно, цей круг таким великим, широким. Грудним відділом тягнемось вгору, а лопатками тягнемось теж вгору. По черзі змінюємо, да? То грудною клітиною тягнемось до килимка на вдих, і лопатками тягнемось вверх на видих. І ще один раз в цей же бік відчуйте, як рухаються ваші лопатки. І тепер навпаки переходимо грудною кліткою вліво, провалюємо її, тягнемо через низ вправо і виштовхуємось лопатками вгору, тягнемось. І малюємо такі ж самі кола, тільки в іншу сторону. Можливо, у вас амплітуда на початках буде не дуже велика, але постарайтесь її збільшити, відчути, як тут грудний відділ розкривається, йдемо вниз і з видихом добре штовхаємось долонями і продовжуємо. Погляд на початок килимка, нагадую, спина в нейтральній позиції, і в нас рухається більше вверх грудний відділ і лопатки. І ще одне таке ж саме коло.
Добре, зупиняємось і тепер сідаємо назад на п'ятки. Розкриваємось, давайте я до вас повернусь. Розкриваємось, руки в нас внизу, долоні дивляться вверх. Розкриваємось, збираємо лопатки на вдих. І з видихом ми себе обіймаємо. Давайте зараз права рука зверху, ліва знизу, обіймаємо себе за плечі і тягнемось добре ліктями вперед, носик ховаємо вниз, підборіддя до грудей. І знову розкриваємось на вдох, тепер руки підіймаємо вище, знову збираємо лопатки, розкриваємо грудний відділ. І з видихом тепер ліва рука на горі, права внизу. І знов обійняли себе за лопатки. Максимально потягнулись ліктями вперед, підборіддя вниз. Заховались ніби. І продовжуємо розкривати, змінюючи амплітуду рук, то вони в нас вище, то нижче, вище плече ми не підіймаємо. І змінюємо то правою, права рука в нас зверху потягнулась, то ліва зверху розкрились, вдих і видих. Угу. І ще давайте два рази. І ще один. І видих. Добре. А тепер знову провертаємось на четвереньки. Праву ногу виводимо вперед, зігнуту в коліні. І е, зараз праву руку ми беремо за одноіменна рука і нога, за е, голову кладемо. І зараз ми на вдох будемо цим правим ліктем тягнутися вниз, ніби в килимок. І на видих розкриватись вправо, максимально, наскільки виходить, лікоть витягувати вгору. І знов на вдих потягнулись. І ми тут просто ніби малюємо таке напівколо нашим ліктем. І на видих розкрились. Вдих, потягнулись вниз. Нам тут не треба згинатись, не треба діставати ліктем до підлоги. І з видихом розкрились. І ще вдих. І видих. І вдих. Розкрились. Видих. І ще давайте два. І один. І видих. Добре. Опускаємось і міняємо зараз, виводимо ліву ногу вперед і ліва рука за голову. І так само тягнемось вниз ліктем вдих, дивимось в одну сторону і з видихом розкриваємось, вгору витягуємось. І малюємо такий теж напівкруг, наскільки у вас виходить амплітудний. На вдих в одну сторону, на видих максимально розкрились. І продовжуємо. В своєму комфортному темпі глибоко дихаємо і витягуємося. І ще два.
І останній. Добре. І виходимо з цієї позиції знову в опору на чотири. І зараз ми будемо е, тягнутись по черзі. Давайте спочатку з правої руки ми почнемо. Такий рух, як ми зазвичай робимо, розкриваємось і витягуємось в сторону. Зараз ми розкриватись не будемо. Ми будемо просто тягнутись правою рукою, але трошечки вперед в діагональ, а плечем тягнутись вниз. І виштовхувати себе лівою рукою, тут наче віджиматись. І потім тягнутись в центр, на вдих максимально витягуємось в сторону і віджиматись. І тоді по діагоналі туди вниз витягуємось і з видихом вижали себе нагору. І продовжуємо. Ще потягнулись в передню діагональ вдих, витиснули себе видих лівою рукою, потягнулись в центр вдих. І витиснули себе видих, і в нижню діагональ вдих, і видих. І давайте ще два таких. Вперед витягуємось максимально, видих. Підіймаємось, вдих в центр, далеко за рукою тягнемось. Видих і в нижню діагональ. І видих. І ще один. Потягнулись вперед. Угу. В центр, вдих, видих. І в нижню діагональ вдих. І видих. І зараз повторимо те ж саме на іншу сторону. Ви також можете відчути вже м'язи руки, яка вас витискає. Тобто ми тут працюємо комплексно. І зараз ми лівою рукою так само витягуємо спочатку в передню діагональ на вдих і витискаємо себе видих. Всередину, в центр вдих, потягнулись вперед далеко і з видихом витиснули. І видих в нижню діагональ, вдих верніше, і видих піднялись. І ще вперед, вдих, видих. Витиснули в сторону, потягнулись, вдих, піднялись, видих і вниз. Вдих і видих. І ще таких два. Вперед. Витискаємо видих. Центр, видих. Витискаємо видих. І вниз. Вдих. І видих. І ще один. Вперед. І видих. Центр, вдих. Далеко потягнулись, видих. І в нижню діагональ вдих.
І видих. Добре. І зараз сядьте на п'ятки, руки на коліна. І ми на вдох ще розкриваємо, штовхаємо себе від колін, грудний відділ тягнемо вперед, за маківкою витягуємось вгору і на видих.
Максимально скругляємось, витягуємось назад і підборіддя вниз.
І ще на вдих себе вижали вперед, розкрились, голову не закидаємо, а за маківкою витягуємось вверх.
І з видихом округляємось, руками допомагаємо себе, підтримуємо.
І ще на вдих розкриваємось.
На видих, назад.
І ще давайте два.
І видих.
І останній вдих.
І видих.
Добре. І тепер витягнемось просто за руками вгору на вдих, потягнулись. Максимально виросли з видихом, руки через сторони вниз. Теж включайте лопатки, вони у вас мають бути гарно включені, підборіддя до грудей. І на вдих витягніться, відчуйте, як рухаються не лише руки, а й лопатки. І з видихом вниз. І ще один вдих. І вниз видих. І я дякую вам за цю практику. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, рекомендуйте своїм друзям. Давайте просувати цей канал і ростити його разом. І я дякую за те, що ви з нами. Зустрінемось на наступних тренуваннях. Намасте!